Місто Красногорськ, метраж 21 к. Кімната 1, бюджет 520000, дизайн Жанна Студенцова, фото. Жанна Студенцова коротко. Від забудовника дизайнеру Жанні Студенцовій дісталися білі стіни і підлога з ламінату бежевого кольору, щоб створити тут життєрадісну атмосферу. Додали теракотові і бірюзові відтінки в меблях і абстрактний декор. До речі, для економії бюджету майже всі купили в Ікеа. Подробиця. Господиня студії мила і граціозна дівчина, професіонал у сфері корпоративного права, цінує здоровий спосіб життя, займається йогою, любить проводити час з друзями поза домом. З легкої руки господині квартири проект отримав назву «Малятко». Головна вимога – інтер'єр повинен бути функціональним, з місцями зберігання для одягу, особистих речей і книг, багато світла і повітря. Ще одна обов'язкова умова – колір ненав'язливий, тільки в якості акцентів і, звичайно, все це повинно вкластися в невеликий бюджет. Замовниця купила квартиру з ремонтом від забудовника, розповідає дизайнер Жанна Студенцова. Зонування кімнати на кухню і житлову частину вже було зроблено за допомогою різних підлогових покриттів, керамограніта в зоні кухні і ламінату в іншій частині кімнати. Я лише підкреслила зонування за допомогою барної стійки. Міні-кухня з холодильником під стільницею включає в себе найнеобхідніше. Спальне місце подвійного призначення. Вночі ліжко, вдень диван. Вибрали диванчик зі зручним матрацом, що не вимагає сил для його трансформації. У кімнаті використовували готові системи зберігання для економії бюджету. Для зони вітальні вибрали системи з підвісними шафами, з фасадами білого кольору і під дерево. Гардероб в коридорі виконаний на замовлення для максимально ефективного використання простору. У ньому три відділення. Одна з секцій відведена для господарських потреб, разом з гардеробом була виготовлена антресоль, розташована над відкритими меблями передпокою. У ній ховається електрощиток. Робота над цим проектом йшла не так, як зазвичай, так як нам вже були задані базові кольори від забудовника – білий і світле дерево. Для вибору акцентних тонів ми з замовницею вирушили в короткий вояж по магазинах прямо в день вимірів. Дивилися, що є, що подобається і не подобається, оскільки студія дуже маленька. За один день нам вдалося зібрати три варіанти оформлення. В результаті у нас залишився варіант зі зручними барними стільцями теракотового кольору. В пару до цього відтінку я запропонувала компаньйон бірюзовий колір. Теракотовий колір більш спокійний і наближений до натурального, бірюзовий чистий, дзвінкий, додає легкості і витонченості простору, розповідає Жанна Студенцова. Над барною стійкою дизайнер хотіла розмістити декор, який би зібрав інтер'єр і став основним декоративним акцентом. Вибір припав на велику раму з виконаним промисловим способом відбитком на акварельному папері, прозора акварель в серпанку туману, що відбивається в озері.
Розмір підходив, але на цьому місці повинен був бути вертикальний декор. Жанна Студенцова запропонувала повісити постер вертикально. З туманного лісу над озером зображення перетворилося на абстракцію, що додає цій стіні динамічного напрямку вгору. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, меблі, відкрита система зберігання, Ікеа, килим, Цасторама, декор, дзеркало, рустика, Леруа Мерлін, освітлення, Ікеа, кімната, меблі, шафа, кушетка, відкрита система зберігання над кушеткою, приліжковий столик, все, Ікеа, меблі вітальні, дядьково килим Ікеа, текстиль Ікеа, Зара Гоме, Хмгоме, декор, Ікеа, освітлення, Люміон Ікеа, зона кухні, меблі, барна стійка, барні стільці, все Ікеа, гарнітур Ікеа, побутова техніка, Ікеа, змішувачі Ікеа, ванна кімната, набір, дзеркало над раковиною, Ікеа, системи зберігання, Соуке Левіс Санфаянс, душова огорожа і піддон, Радавая, раковина над пральною машиною ПА, змішувачі Ікеа, декор Ікеа, Сторама, техніка. Санді, хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.